Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що з 1 серпня та з 1 вересня 2023 року змінюються правила призначення грошових виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам. Що ж зміниться, кому припинять виплачувати дані кошти? Зараз більш детальніше все розповім. Значить, з 1 серпня 2023 року допомога продовжується автоматично на один шестимісячний період для внутрішньо переміщених осіб, які вже отримували допомогу на проживання за виключенням наступних внутрішньо переміщених осіб, які повернулися до свого покинутого місця проживання, які перебувають за кордоном більше ніж 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Що взагалі передбачається під поважними і обґрунтованими причинами? Це коли людина була у службовому відрядженні або на стажування, коли оздоровлювала дитину, перебувала на лікуванні або реабілітації, або ж доглядала за хворою дитиною. Тобто, якщо ваша причина буде поважною, в такому випадку ви й надалі зможете отримувати грошову допомогу на проживання від держави. І наступна підстава – це від внутрішньо переміщені особи відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Тобто три підстави, які з 1 серпня дозволять не виплачувати вам грошову допомогу на проживання від держави. Хочу нагадати, розмір такої допомоги становить для дорослої особи 2000 гривень, для дітей та осіб з інвалідністю щомісячно 3000 гривень. З 1 вересня 2023 року виплата грошової допомоги буде припинена внутрішньо переміщеним особам, які також отримували допомогу відповідно до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, якщо такі внутрішньо переміщені особи після вступу в силу відповідної постанови придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше 5 років, крім авто, які відповідно були придбані волонтерами та передані на потреби оборони нашої країни, які придбали на суму більше 100 тисяч гривень житло, квартиру, будинок, земельну ділянку. Але це не буде стосуватися, якщо ви отримали житло за рахунок державного чи місцевого бюджету. Якщо ви маєте на своєму депозитному банківському рахунку кошти більше, ніж 100 тисяч гривень. Якщо ви придбали іноземну валюту, а також банківські метали на загальну суму більше, ніж на 100 тисяч гривень.
Але сюди не буде включена валюта, яку ви отримали від благодійної організації або придбаної для оплати медичних, соціальних та освітніх послуг. Також, якщо ви маєте у власності житло, яке розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні можливі бойові дії, або які є окуповане, якщо таке житло має площу понад 13,65 квадратних метра на одного члена родини. От такі зміни стосовно виплат грошової допомоги на проживання стосуються внутрішньо переміщених осіб з 1 серпня та, відповідно, з 1 вересня 2023 року. Хочу нагадати, що розмір допомоги з 1 вересня і з 1 серпня він залишиться незмінним. Для осіб з інвалідністю та діток 3 тисячі гривень, для дорослих осіб 2 тисячі гривень. Нікуди з 1 серпня звертатися не треба, допомога на проживання буде нараховуватись автоматично внутрішньо переміщеним особам без додаткового звернення. Якщо ви вже отримували і отримуєте щомісячну грошову допомогу на проживання, відповідаєте критеріям для її отримання, то, відповідно, звертатися за продовженням таких виплат вам не потрібно. Якщо ви також стосовно ще одного питання, як ви будете повідомлені, що вас позбавили виплати? Про відмову у продовженні допомоги ви маєте бути обов'язково повідомлені або поштою, чи електронною, чи поштовою, чи за рахунок мобільного зв'язку. Якщо ж ні, якщо ви не отримали такого повідомлення і виплат ви вже не будете отримувати, тоді, будь ласка, ви можете уточнити дану інформацію в органах соціального захисту, причину затримки даних виплат, і вам уже тоді більш детальніше пояснять і розкажуть, в чому саме причина, чому вас позбавили виплат. От така ситуація стосовно виплат, грошових виплат для ВПО. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, тому що їх буде, я впевнена, скажімо, в подальшому, як ці вже правила наші вступлять з 1 серпня, з 1 вересня в дію, їх буде у вас виникати багато запитань, так завжди. Тому, якщо у вас виникають питання, задавайте, кожне питання будемо розглядати і, відповідно, консультувати. Дякую, що коментуєте, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, тому що змін у нас цих вистачає. Бережіть себе та свої родини.